Привіт! Якщо ви вже почали інвестувати, то скоріш за все неодноразово відвідували спеціальні сайти, які пов'язані так чи інакше з інвестиціями. Типу Investing.com, Seeking Alpha, Yahoo Finance і інші. Їх є прям десятки, якщо в принципі не сотні. Ну і скоріш за все неодноразово замітили, що багато таких сайтів пропонують преміум доступ до своїх даних, до своїх аналітиків. Що я маю на увазі? Є певний сайт, наприклад, той сам Seeking Alpha, який я використовую і який мені, в принципі, в якості того, що я блогер, мені дали безкоштовний доступ. Ну і, власне, є той сайт, і є там, звісно, певні аналітики, які так чи інакше пов'язані. Вони аналізують різні компанії. Ну і від недавнього часу вони створили спеціальну, скажімо так, спеціальний додаток до даного сайту, який називається Seeking Alpha. Ну і там є така річ, що є певні аналітики, які підбирають компанії до портфеля, кажуть приблизно скільки потрібно інвестувати в ту чи іншу компанію, скажімо так. Ну і по певних даних за якийсь там період часу, там, допустимо, 2-3 роки, виходить на те, що даний портфель, сформований даними аналітиками, наприклад, перемагає індекс S&P 500 по дохідності, наприклад, в 3 рази. Хочу вам показати, власне, як це все відбувається, які компанії входять до даного, скажімо так, портфеля, ну і взагалі просто розказати про даний сайт. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Так як я вам казав, є сайт Seeking Alpha, ну і власне Alpha Picks. Власне, це додаток, скажімо так, додатково платний, скажімо так, немало, бо там по факту річний доступ до даного сайту коштує, до даної частини даного сайту коштує там порядка четверті тисячі доларів. Ну і подивіться, як це відбувається. Чесно кажучи, я не до кінця ще розібрався, але хочу з вами поділитися, в принципі, навіть цією інформацією. Можете тут побачити портфоліо Total Return. Наприклад, індекс S&P 500 за якийсь там період часу, тут, в принципі, не вказано, від якого це періоду часу, а ні, в принципі, від 1 липня 2022 року. Від даного періоду часу індекс S&P 500 зріс на 40%, а, власне, портфель, сформований даними аналітиками даного сайту, зріс на цілих 127%. За цей період часу це дуже-дуже прям великі цифри, скажімо так, ну, бо 130% порядка за 2-2,5 по факту роки, це реально дуже і дуже багато. Ну і, в принципі, як це відбувається? Час від часу просто відбуваються, скажімо так, зустрічі, на які я, наприклад, можу записатися, тобто відеоконференція, скажімо так. Ну і певні ті аналітики розбирають ту чи іншу компанію, думають, що буде в найближчому майбутньому, чи хороші фінансові потоки збережуться, чи, можливо, вони виростуть, а можливо, ще щось поміняється і акції просто зростуть.
Ну і вони таким чином час від часу підбирають нову, скажімо так, компанію до портфеля, ну і приблизно кажуть, скільки варто інвестувати в неї. Порядка це завжди 1-2%, скажімо так. Так що, в принципі, навіть тут можете побачити, що є певна, скажімо так, диверсифікація. Ну і подивіться, тут, в принципі, є різні компанії, які входять взагалі до даного портфеля, завдяки яким він, в принципі, виріс на цілих тих 127%. Ну і хочу вам показати, власне, останні покупки, скажімо так, які вони, скажімо так, радили. І пам'ятайте, що це не є жодною інвестиційною порадою, це просто інформація так для вашої, скажімо так, науки. Вибачаюся за слово «скажімо так», бо я вже замітив, що неодноразово його вже повторював в даному відеоролику, вибачаюся. Ну і подивіться, наприклад, тут можна посортувати, в принципі, по відсотковому відношенні тої чи іншої компанії в портфелі. І на сьогоднішній час можете побачити, якщо ми тут відсортуємо, то найбільшу частину займає компанія Super Micro Computer SMCI. Можете побачити, що вона загалом після того, як вони сказали, що варто купувати її, виросла аж на цілих 803%. Ну і загалом можете побачити, що вона вже займає 8,38%. По факту, так як я вам казав, вони рекомендують інвестувати порядка 1%. На другому місці є компанія Modine Manufacturing Company, яка зросла вже на 400% за цей період часу. По факту, буквально за 2 роки це дуже нереальні цифри. Ну і вона зараз займає 7,5%. Є компанія Powell Industries, можете побачити тут тікер. Можете, звісно, побачити, коли дані компанії були приблизно куплені, в якому дні. Ну і вона, наприклад, зросла на 218%, зараз займає 6%. В принципі, можна так собі пройтися, подивитися по кожній компанії, але найцікавіше це, власне, останні покупки, що ж вони рекомендують зараз купувати. Можливо, для когось це буде корисною інформацією. Звісно, тут можна посортувати і не тільки по відсотках, а по даті покупки. Звісно, від найпізнішої до, скажімо так, до недавньої. І можете побачити, власне, що 3 червня, тобто буквально коли я записую даний відеоролик, вони почали рекомендувати, що варто купувати компанію SkyWest. Загалом тут поки що 0%, але по факту, так як я вам казав, що порядка 1% варто, на їх думку, інвестувати в ту чи іншу компанію. Ну і можете побачити остання покупка, яку вони рекомендували. Тут, наприклад, можете побачити компанію Bluebird Corporation, яку вони рекомендували купити 15 травня, і від даного періоду часу дана позиція, дана інвестиція вже зросла на 6%. Тут вони одразу показують загальний відсоток повернення по тій чи іншій компанії. Ну і тут, в принципі, скільки дана позиція займає зараз в портфелі – 1,22%. Тут можете побачити теж компанію General Motors, яку, в принципі, остатньо чомусь дуже сильно активно купують. Вони рекомендували її купити 1 травня, і вона зросла на 2,79%. Giga Cloud Technologies рекомендували 15 квітня мінус 2%, тобто, в принципі, не завжди і це і вдало. Наприклад, компанія Brinker International 39%, Royal Caribbean 17%. До речі, за компанією Royal Caribbean я неодноразово дивився, але для мене, в принципі, вона не є хорошою інвестицією, принаймні вже по сьогоднішніх цінах. Варто, можливо, було купувати, коли була пандемія, і вони коштували, тобто акції круїзних компаній коштували, оцінювалися досить таки дешево. Тут, наприклад, можете побачити компанію Cardinal Health мінус 12%, компанія Okta мінус 1% по факту. Ну, але загалом давайте пройдемося взагалі по позиціях, які компанії вони рекомендували купити, які знаходяться в портфелі. Компанія Twilio, PepsiCo, Modine Manufacturing, MI Homes, Comcast Corporation, AppLovin Corporation, Manulife Financial Corporation, Celestica, Abercrombie. До речі, власне, компанія Celestica неодноразово зустрічалася в переліку компаній, які знаходяться в портфелях великих інвесторів. В принципі, невеликі відсотки, але по факту. Навіть досить таки дивно, компанія T-Mobile тут знаходиться і, в принципі, по факту зросла навіть за цей період часу. Компанія Google, компанія Meta, Sterling, Green Brick Partners, Salesforce, Uber, Powell Industries і, в принципі, інші компанії, які теж знаходяться в портфелі. Для чого взагалі знімаю даний відеоролик? В принципі, для того, щоб показати загалом, як я шукаю, в принципі, ідеї для потенційних інвестицій. Бо неодноразово запитувалися в мене в коментарях або загалом в приватних повідомленнях, де я беру ідеї, в принципі. Чи там від інших YouTube-блогерів, скажімо так, знову, <laughs> чи від американських, до речі, американських більше блогерів дивлюся, ніж якихось інших країн. Ну і, в принципі, я беру ідеї, власне, черпаю ідеї від перегляду портфелів великих інвесторів до перегляду, наприклад, таких самих підбірок, про які я вам зараз показав, а потім вже роблю свій, свій аналіз і потім вже вирішую сам, варто чи не варто, скільки варто заінвестувати, ну і тому подібне. Ну, до речі, якщо ви будете інвестувати чим більший час, тим будете краще розуміти, в що варто вкладати, по яких цінах варто, а по яких взагалі краще не чіпати. І знову ж таки, неодноразово в даних своїх відеороликах наголошував на тому, що якщо ви тільки починаєте інвестувати, то найкращим вибором для вас буде інвестувати загалом в загальний фондовий ринок, тобто купуючи той сам індекс S&P 500. Як купити індекс S&P 500, в мене є відео на каналі, його теж можете переглянути. Ну а для тих людей, що не хочуть дивитися дані відеоролики, то вам потрібно купити ETF, який називається VOO, SPY або VUAA. Це, власне, ETF, тобто тікери тих ETF, які будуть відслідковувати індекс S&P 500. Якщо ви тільки початківець, інвестуйте в індекс S&P 500 і інвестуйте довго, регулярно, і буде, в принципі, вам щастя. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!